Черговий ігровий день зимової першості Рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна дав вичерпну відповідь скептикам, які досі вагаються, чи потрібне обласному центру поле зі штучним покриттям. Як не намагалися організатори відвести воду із запасного майданчика стадіону «Авангард», усе марно. Тож футболістам довелося у буквальному сенсі місити багнюку.
Дощ, оттепель. І вже хлопцям треба проявляти не тільки фізичні якості, але і морально-вольові.
У нас сьогодні є реальний шанс змінити все на краще, збудувати новий стадіон з штучним покриттям. Є певні юридичні казуси, які треба зараз вивчити, щоб воно було все правильно в юридичній площині. Однозначно скажу, що це поле для нашого міста дуже потрібне.
Відіграти матч у таких непростих умовах не пощастило юнацьким командам Вереса та Луцької Волині. Лучани на турнір у Рівному заявили футболістів одразу двох своїх молодіжок – Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Завдання гостей турніру – фізично підготуватися до старту весняної частини сезону у молодіжній першості прем'єр-ліги, тому на стан поля не зважають.
В, в будь-яких умовах можна щось взяти. Ми не можемо зараз виїхати, дублюючий склад не може виїхати на збори. То для нас зараз Рівно це, як можна сказати, нас дуже виручило, цей турнір виручає нас. Для нашої команди це якраз підготовка, як я ще раз кажу, до другого круга.
Футбол у болоті зрештою не порадував глядачів великою кількістю забитих м'ячів. Волиняни обіграли сімнадцятирічних рівнян із рахунком один нуль, здобувши третю перемогу у чотирьох зіграних матчах. Юні ж вересівці найімовірніше стануть єдиною командою групового етапу, що не потрапить до плей-офф. Заключні матчі першого етапу змагань відбудуться найближчої суботи на запасному полі «Авангарду» та у парку Шевченка. Хоча дехто з учасників уже забронював путівки до однієї восьмої.
Це дуже добре, хорошу форму показує Малинськ. От команда. Вони тут лідирують. Я думаю, і Волинь розіграється. В тій групі у нас два лідера. Там команда Курозвани і команда Понеділок. Наші ветерани футболу грають там.
Початок матчів заключного туру групового етапу о десятій годині, а вже у неділю на команди очікує перший раунд плей-офф. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».